День донора крові відбувся з ініціативи Київського медичного університету та Академії здоров'я людини в місті Києві за адресою Харківське шосе, сто двадцять один. В умовах воєнного стану стале забезпечення донорською кров'ю та її компонентами є однією з умов обороноздатності країни та запорукою її національної безпеки. Студенти та інтерни зараз знаходяться на передовій і наголошують, що кров дуже необхідна.
В цьому відео я хочу подякувати вам за те, що ви прийняли участь в акції з донації крові, проведеної нашим університетом. Кому як не вам знати, наскільки важливим є вчасне поповнення та накопичення критичних запасів препаратів крові для збереження життя та здоров'я як військових, так і цивільних осіб в цей непростий час. Ви робите дуже добру і благородну справу і, ну, досить серйозний вклад в нашу перемогу. Тому я бажаю вам міцного здоров'я, щастя і, нарешті, миру. Ми переможемо. Дякуємо вам.
В Україні стартувала національна кампанія «Твоя кров може воювати. Стань донором». Наразі важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає не тільки врятувати життя військових, а й проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації.
Кожна крапля крові може воювати. Зважаючи на сьогоднішні обставини, на ту необхідність в крові та її компонентів, і у нас стала така нагода допомогти нашим воїнам, нашим хоробрим хлопцям, які захищають нашу державу, допомогти і врятувати їхнє життя.
Київський медичний університет багато років поспіль приєднується до цієї важливої ініціативи та запрошує студентів, інтернів та співробітників долучатися до донорства крові.
Сьогодні прийшли здавати кров наші студенти та інтерни трьох факультетів: медичного факультету, стоматологічного та фармацевтичного. Я всім дякую, хто відгукнувся на цю нашу акцію. Бажаю всім здоров'я, миру та перемоги. Дякую.
Якщо надалі ви хочете стати донором крові, при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код, хороший настрій та відмінне самопочуття. Кожен донор отримує безкоштовне обстеження на гепатит Б, С, ВІЛ-інфекцію, сифіліс, визначення групи крові та резус-фактора. А напередодні здачі крові ввечері перед здачею з раціону необхідно виключити жирну їжу і зранку обов'язково поснідати кашею або чаєм з булочкою, фруктами та овочами. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини, телеканал Марс ТІВІ.